Привет, ребята, сегодня я Колянич, и сегодня, сьогодні я вам покажу і побудую вам будинок середньовікового, ну, середньовікового погляду. Ось такого я вам будинка збудую. Ну, кому інтересно, дивіться, ребятки, роздивляйтеся, що, як, як, до чого. Ну, короче. А если вам в конечном итоге понравится, ти сам знаєш, що можна для мене зробити. Так, заходимо всередину. Ну, у нас такі двері. Такі, знаєте, давні, давні. Давніх времен. Ну, тут такий міні-декорчик. Ну, такий собі. Ладненько. Чесно скажу, я над декором крепко не запарився. Бо ви як хочете його, так і будуєте, це ваше діло. Ну, а моє діло тільки показати. Ну що ж, ми, ребятки, будемо приступати, а вам приятного просмотра и приятного аппетита. Вперед. В першу очередь, що нам потрібно буде, це хвойне дерево, камінь, заражений камінь, ну, в принципі, доски, андезит, там полублоки, ой, полублоки і сходинки. Оце все, що нам потрібно буде на сьогодні. Так, при... Так. Зараз тут все по одному блоку виставляємо. Але якщо геть виставляти, це на чотири блоки, ребятки. На чотири блоки. І вхід так само. Ось що у вас повинно получитися. Тепер все це ми все з'єднуємо. Ну, з'єднувати це вже не так і така важка робота. Я вам також скажу. Так.
Ось так. Ось така ось должна получиться коробка. Скажем так. Тепер ми перейдемо до стін. Ну, стінки тут у нас середньовікові, так що у нас, виходить, потрібно це все ось тако одекорувати. Оці блоки ми приймаємо туди, яка будуть у нас сходинки. І тут же нам будуть потрібні люки. А люки для чого, як ви думаєте, для чого нам вони потрібні будуть? Для того, щоб нам зробити окна. Ось так. Так. Ну, а тут просто можна заложити андезитом, ну, з різними блоками. І тут також робимо окно. Це все ми убираємо. Так, так. І ось так. Так, де я люк поставив? Так. А отут, отут не потрібно окна робити із-за того, що тут у нас буде закрита зона. Ось так. Так. І ось так. А ось тут уже у нас окно буде. Так, так. Хоп. І тут також робимо ось так. І з цих сторін цих стін також робимо стінки. Ну тут, в принципі, нічого такого сложного немає. Так що, я думаю, тут клопоту так багато не буде. Я сподіваюсь для вас. Ви усе умієте. Я у вас вірю. Так. Ну і ось тут можна також додати трошки декор, скажімо так. Так. Так, корова. А ну, зійди. Так. До полу я ще не доходжу, но ось тут вже можна додати трошки декору. Так. Тако, тако. І з тієї сторони також додаємо тако. Тепер нам потрібні квіти. Квіти, де то вони там ті квіти? Ось вони. Ось тут тако розставляємо.
Щоб нам потім не мучитися, не паритись, а просто стали, зробили зараз і все. Так. А ось тут уже нам потрібні доски. Так, так, так. І ось так. Що далі? Тут таку можна схрестити і ось так. Тепер ми переходимо до криші, ребят. Криша у нас тако робиться. Два блоки. Знизу е, ступенька, знов ступенька і з другої сторони ступенька. Тепер ми піднімаємо ще на два блоки. Ступенька, так, ступенька, ступенька. І знов ступенька. Оп. І отут так само ступенька, ступенька. Так, стоп, стоп, стоп. Тут уже два. Хоп. І ось так. Ось таке у вас должно получиться. І так з кожних сторін должно все виглядати. Так, раз, два. Раз, два, три. Так, раз, два. Хоп. І тут на одну піднімаємо. І ще на дві, ще на два рази. Так. Хоп. Так, ні-ні-ні-ні-ні. Ось так. І ось так. І так само з тієї сторони ми піднімаємо знов на два блоки. Отак, ступенька, ступенька. На два блоки знов. Ступенька. Ступень. Так, не так, ступенька, ступенька. Блок. І знову ступенька. Ступ... Так. Щось мене ступенька сьогодні щось не слухає вообще. Так. Знову. Ну, а тут вже завершення. І так само ми зробимо. Ну, коротше, всі так робимо сторони. А плохо трошки. Ну, я думаю, нічого страшного. Тут ми трошки подкосячили, ну вже ладно.
Хай вже так буде, ребятки. Вже як є, то є. Вже як зробили, так зробили. Все, нічого страшного. На другий раз будемо внимательні. Так, піднімаємо знову на два блоки. Так, там доска мені не потрібна. Так. Так. Отак. Так. Так. Піднімаємо ще на одну. Оп. Оп. Ну. А ні, стоп, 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 стоп. А, тут на два блоки. Ага. Зараз знову би накосячив би. Так, так. Ну, в принципі, тут нічого такого сложного немає. Ну, а то, що таке обідно, що туди ми затупили. Ну, з ким не буває. Буде отако, значить, отака декорація. Так, так. А мені должно так здається, так гарніше ще й виглядає. Так, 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 так. Так, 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 так. Ось таке у нас діла. Так, ну а тепер треба нам зробити кришу. Ну, обов'язково потрібно, як тут дім без криші. Мені щось без криші вже не хочеться жити. Якщо вже є стіни, то потрібно кришу робити. Ну а куди без криші? Так, ні-ні-ні. Це лишнє. Тут тільки на два блоки. А тут вже на три. Так, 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 так. Ні-ні-ні-ні. Оп. Що нам дальше? І знову три блоки. Ну, ось ці теж можна зразу забрати, щоб там зверху не мучитись.
Так. А ось тепер знов сюди переходимо. Так, тут вже правильно все. Тут вже так все должно бути. Да-да-да-да. На два блоки. І так ми так само робимо якось тут. Так само на два блоки піднімаємо. Так. Зараз ми також з цієї сторони також зробимо, щоб нам знов не помилитись. Скажем так. А то я вже сьогодні багато раз помилявся. Так, ні-ні-ні-ні-ні-ні. І туди піднімаємо ще на один блок. Ось так. Так. І ось так. Ну, а тут вже на два блоки. Так само, як і по цих сторонах. Так, а тепер, тепер. Ні, це лишнє. Оп. І будуємо ми так само стінку. Ой, не стінку, а кришу. Ось тут перед тим, як будете робити оці криші, оцю, оцю поєднувати, тут тако не потрібно. Бо це не красиво, не то буде. А ось так взяли. Оп. І все. І більш, більш не потрібно піднімати. І так само знову взяли, хоп. Тільки до цього, до цієї доски. Так. То лишнє. Ось так. І вид красивіший буде. Ну і так класно. Я вже думаю, ви саму суть зрозуміли, що як можна робити вже. Ну, в принципі, я тут нічого такого сложного не бачу. Тут немає нічого такого сложного, що прям-прям. Ну, як, як для кого я скажу. Я можу тако сказати. Як для кого. Так.
От ми вже практично доробили цю нашу кришу. А тепер, тепер нам потрібно отако поєднати. Ну, в першу очередь нам потрібно ось це ще тако зробити. І ось це. Ось так. Хоп-хоп. Бум-бум. І так само з цієї сторони. Також все так само обробляємо. І тут так само. Ми вже практично до завершення. І з цієї сторони також. І ось так пішли. Хоп. Так, а тепер що нам тут? Оце все тако через одну. Тут не переживайте, тут ніяких збоїв не буде. Бо тут тільки все через одну. Ось так. Так, от тут тако, і тут все через одне. Ну, в принципі, тут нічого такого сложного немає, я думаю. Не должно бути. Ось так, а тут якось з цих сторін тако зробимо.
І що ще нам потрібно? Нам потрібно ще ці таблички березові. І розставляємо тільки на цих сторонах. На, на оцих не потрібно. Тільки на лицевих. Так, ось тут блок должен бути. От це все якось так. Ну да, це трошки, звісно, може бути затратно і дорого, да, я не спорю. Але я думаю, воно того варте буде. Так що, ну, в принципі, да, воно дуже сильно дорого, оці таблички, вони вообще жесть. Дорогий капець. Так, з цією стороною все добре. Тепер приступаємо до цієї сторони. Ну, а тут ще нудніше, йо-майо. Тут ще довші рядки, тут ще скучніше. Це жесть. Да уж. Чо тут такі довгі? Я не пам'ятаю. Чо я такі довгі зробив? Ладно, нічого. Да, воно дуже... Ну, воно, звісно, з табличками це дуже дорого. Дороге. Дуже дорогий матеріал. Але це як виглядає, це як доски прибиті. Ну хіба не правда? Напишіть чату в коментарях. Чи брешу, чи правду кажу. Ось так.
Ну, последні штрихи. Оці последні таблички. Все, з табличками покончено. Так, а тепер переходимо ми до гори. Це он сюди. Це та площадка, яка нам не потрібна. Ребятки, тут вже на ваше усмотрение, як ви хочете одекорувати все для вас. Що ви, як ви хочете, то вже все вам рішати. Ну, я просто по своєму мнению і по своєму опыту роблю. Ну, а вам же там дивитися. Ось так от. Так, оп, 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 оп. Ось так. Так. Тут у нас також тако. Я тільки тудика підлогу зроблю. Ну, а мебель можете самі робити. Мебель тудика дуже. Ну, як для кого? Просто кровать поставити, там сундуки туди-сюди. Ну і в принципі все. Зачарування туди-сюди. Ну, таке. Так, так. Так, так. Так. Наши прочные двери. Так, так. Оп. Тепер так. А цей люк буде созданий для того, щоб можна було перелазити. А це щоб залазити. Ну, я думаю, я все зроз- зрозуміло сказав, що як ці двері роблять. Я сподіваюсь. Так.
Хоп. Так, не-не-не, стоп, стоп, стоп. Так, оп. Не-не-не. О. Неужели? Так. Квіти сюди нам не потрібні. Так. Ну, і осталось нам туди ось це зробити. Це все ось так. Ну і так, тудика також можна таке окно зробити. Але я тудика не советував би із-за того, що тудика не рівно прямолінійна получається конструкція. Так що я не рекомендую. Ну, хто хоче, це й робить. Так що, ну, в принципі, нічого тудика такого немає. Кому захотів, зробив, кому не захотілось, не робить. Той, хто хоче, той зробив. Так. Хоп, хоп, хоп. Бум-бум. Все, ребятки, офіціально дом завершен. Там, ну, коротше, зверху, як ви захочете, знизу декорація, це вже ваші діла. Вже я туди лізти не буду. Так, туди що тут блок цей робить. Е, все. З вами я был Калянич, професіоналич, і, в принципі, ви мої підписчики з моїми... з моїм будівництвом. Да уж. Ну, а ви, ребятки, оцінюєте від одного до десяти. Чи оце лучше получилось, чим оце дім. Ну, а вже вам судити в коментарях. Так що ставте лайки та подписывайтесь на канал, если вам не трудно. А мне очень будет благодарно. Все. Спасибо за просмотр, всем удачи и всем пока.